Під час духовної трансформації відбувається щось дивне, до чого майже ніхто вас не готує. Ваше тіло починає робити речі, незвичайні речі, незручні речі, іноді тривожні речі. І якщо ви не розумієте, що відбувається, ви можете подумати, що щось пішло жахливо не так. Ось що вони не розповідають вам про пробудження. Це не залишається у вашій голові. Це рухається через вашу плоть, через вашу нервову систему, через кожну клітину. Це не якесь абстрактне усвідомлення, яке залишає вашу фізичну форму недоторканою. Це повна реорганізація організму, в якому ви живете. Нас звикли думати про духовний розвиток як про щось, що відбувається виключно між нашими вухами. Розумова справа, інтелектуальне розуміння. Тіло просто для подорожі, нам кажуть. Тимчасовий транспортний засіб, біологічна машина, що містить щось важливіше. Це розділення – брехня. Ви не свідомість, яка керує костюмом з м'яса. Ви не якийсь привид, що керує механізмом зсередини вашого черепа. Ви єдине явище, усвідомлення та відчуття. Думка та тканини виникають разом як одна нероздільна подія. Коли трансформація відбувається на рівні свідомості, тіло не сидить, склавши руки, воно реагує, воно змінюється, воно реорганізується з нуля. Що ж насправді відбувається у вашій фізичній формі під час цього процесу? По-перше, відбувається енергетична реконфігурація. Майже всі повідомляють про це. Енергія починає рухатися через вас по-іншому. Ви відчуваєте, як тепло стікає по вашому хребту. Холодні хвилі проходять крізь ваші кінцівки. Поколювання, яке не припиняється. Електричні відчуття, що мчать по шляхах, про існування яких ви ніколи не дали, підозрювали. Ваша голова може відчуватися так, ніби її стискають. Ваше серце може відчуватися так, ніби воно розширюється за межі ваших грудей. Ваше сонячне сплетіння може інтенсивно пульсувати. Це не уявні події. Вони не психосоматичні в зневажливому сенсі. Це реальні фізіологічні події. Ваша нервова система перебудовується, ваша ендокринна система перекалібрується. Вся ваша енергетична інфраструктура оновлюється.
Старі традиції чудово це розуміли. Вони говорили про піднесення кундаліні, про течію ци меридіанами, про рух прани
тонкими каналами.
Їхня мова була поетичною, так, але явища, які вони описували, були абсолютно конкретними. Подумайте про це так. Ваше тіло вчиться проводити вищу напругу усвідомлення. Як модернізація електричної системи в стародавній будівлі для роботи з сучасним обладнанням. Проводка потребує посилення, ланцюги потребують зміцнення. І під час цієї модернізації ви відчуваєте це, іноді інтенсивно. Ваша чутливість посилюється по всіх напрямках. Їжа, яку ви їли все життя, раптово викликає у вас захворюваність. Ваше тіло розвиває люту
відразу до всього, що притупляє свідомість.
Алкоголь відчувається як отрута, оброблена їжа відчувається як насильство. Ви починаєте прагнути простоти, життєвої сили, чистоти. Це не випадкова зміна уподобань. Ваш організм зараз працює на вищій частоті. Він підтримує більшу чутливість, тож він стає вибірковим, захисне. Те, що підтримує цей піднесений стан, вітається. Те, що заважає, відкидається. І ви відчуваєте це відторгнення як нудоту, головний біль, виснаження або просту відразу. Ваше тіло розвиває власний інтелект підсвідомим
прийняттям рішень.
Ви не обираєте не любити певні речовини. Ваша система просто каже «ні». Сон стає непередбачуваним. Деяким людям майже не потрібен відпочинок, іншим його потрібна величезна кількість. Ви можете прокидатися неодноразово протягом ночі, не від тривоги, а від надлишку енергії, що робить глибокий сон неможливим. Або ви можете впасти в глибоке виснаження, потребуючи повністю відсторонитися, поки ваш організм обробляє те, що відбувається. Сни посилюються, вони стають яскравими, значними, неможливо забути. Межа між сном і
свідомістю наяву стає тоншою. Ви більше не вмикаєте та не вмикаєте свідомість. Вона залишається безперервною. Ви просто усвідомлюєте її в станах, де раніше були несвідомими. Ваші сни починають нести послання.
Осяяння. Чітке керівництво з глибин, до яких ви раніше не могли отримати доступ. Навіть дихання трансформується. Воно може стати повільнішим, глибшим, більш обдуманим, без будь-яких свідомих зусиль. Або воно може прискоритися до швидкого задишки в моменти інтенсивного усвідомлення. Дихання тісно пов'язане з самою свідомістю. Це не
просто доставка кисню.
Це місток між добровільним і мимовільним, між свідомим і несвідомим, між розумом і матерією. Певні ділянки вашого тіла освітлюються незвичайною активністю. Багато людей відчувають тиск на маківці, щось відкривається, розширюється. Відчуття гудіння або поколювання. Незалежно від того, чи вірите ви в чакри як у буквальні структури, чи як корисні метафори, ці відчуття безперечно реальні та надзвичайно поширені. Область серця стає інтенсивно активною. Ви відчуваєте розширення, тепло, тиск. Іноді біль, який немає
нічого спільного з проблеми із серцем.
Це відкривається ваш серцевий центр, розширюється його здатність до співчуття, до любові, до зв'язку. Фізичне серце та емоційне серце не є окремими. Це дві сторони однієї тієї ж реальності. Ваш зір змінюється, кольори стають насиченими, світло стає сяючим, все здається чіткішим, яскравішим, живішим. Це не змінюються ваші очі, хоча іноді навіть це трапляється. Це свідомість зустрічається зі сприйняттям більш безпосередньо. Менше ментальної фільтрації, менше концептуального накладання. Сире бачення. Багато людей також стають більш чутливими до штучного світла. Екрани стають незручними, флуоресцентне освітлення здається різким. Це незручно в нашому освітленому світі, але це просто ще одне відображення загальної перекалібрування, що відбувається у вашій системі. Емоції або різко посилюються, або стають надзвичайно тонкими. Ви можете плакати через дрібниці. Смійтеся вільно. Відчувайте радість і горе з інтенсивністю, якої ви ніколи не знали. Це не нестабільність, це ваше серце стає проникним. Стара броня розчиняється. Повний спектр людських почуттів відновлюється після років пригнічення. Або емоції можуть затихнути, просторити, менш приголомшити. Драматичні вершини та спади згладжуються в ніжні хвилі. Це не оніміння, це незворушність. Здатність відчувати все, не будучи захопленим почуттями. Дозволити емоціям виникати та проходити, не змиваючись.
Ваш голос змінюється. Він може стати глибшим, резонанснішим, більш природньо авторитетним без жодних зусиль. Або м'якшим, ніжнішим, мелодійнішим. Ви зараз говорите з іншого місця, з глибшого центру, з більш автентичного джерела. І кожен, хто уважно слухає, може почути різницю. Сприйняття часу спотворюється, моменти розширюються у величезний простір, багатий на присутність та деталі. Або дні стискаються в те, що здається хвилинами. Це не психологія, це свідомість зміщує свої стосунки до часового виміру. Відчуття часу безпосередньо, а не через ментальну абстракцію та постійне очікування. Фізичні межі стають плинними. Ви відчуваєте, як ваше тіло виходить за межі вашої шкіри. Ви відчуваєте простір навколо себе, поле, що оточує вас. Або ви переживаєте моменти, коли межа між собою та світом повністю розчиняється, де ви не можете точно сказати, де закінчується ваше тіло і починається все інше. Це не галюцинація, це більш точне сприйняття, усвідомлення того, що шкіра насправді не є твердим бар'єром між внутрішнім і зовнішнім. Це проникна мембрана, інтерфейс, місце обміну та безперервності. Може виникати дискомфорт, навіть хвороба. Старі травми, що зберігаються в тканинах, можуть вийти на поверхню для вивільнення. Емоційні патерни, що зберігаються у вашому тілі, можуть
виникнути для обробки.
Ви можете відчувати біль, напругу, втому, симптоми, для яких медичне обстеження не знаходить причини. Це те, що деякі традиції називають кризою зцілення, необхідне очищення. Очищення від накопичених сміття, щоб звільнити місце для нового способу буття. Ці симптоми не є ознаками того, що щось не так. Це ознаки того, що щось змінюється. Ця трансформація триває. Те, що ваше тіло адаптується до принципово іншого режиму роботи. Спокуса полягає в тому, щоб чинити опір, лікувати, придушувати, інтерпретувати все як хворобу, що потребує лікування. Але часто наймудріша реакція – це просто дозволити, бути з цим, дати своєму тілу відпочинок і простір, необхідні для обробки того, що відбувається.
Це не означає ігнорувати серйозні проблеми. Використовуйте здоровий глузд. Якщо щось справді не так, перевірте це. Але також врахуйте, що ваше тіло може просто перекалібруватися, перепрограмуватися, трансформуватися. І цей процес створює тимчасові відчуття, які, зрештою, корисні. Ваше ставлення до задоволення та болю змінюється. Ви стаєте радикально присутніми
в фізичних відчуттях.
Проста їжа стає приголомшливою у своїй насиченості. Тепла ванна стає вишуканою. Сонячне світло на вашій шкірі стає майже нестерпно красивим. Одночасно ви стаєте більш чутливими до дискомфорту, але по-іншому. Не страждаєте більше від болю, а гостріше усвідомлюєте його. До пробудження біль супроводжувався величезним психічним опором, страхом, розповіддю. Після цього біль – це чисте відчуття, інтенсивно відчувається. Але не конкретизується, не чиниться опір, не перетворюється на щось більше, ніж воно є.
Сексуальна енергія часто зазнає різких змін. У деяких бажання зменшується або зникає, коли енергія перенаправляється на трансформацію. Для інших вона посилюється, але стає більш витонченою, більш усвідомленою, більш здатною бути спрямованою за межі простого фізичного вивільнення.
Традиції говорять про трансмутацію сексуальної енергії, підняття її по хребту, використання її як палива для розвитку. І хоча це можна неправильно зрозуміти та практикувати нездорово, тут є справжня мудрість. Сексуальна енергія – це життєва сила, творча сила, найпотужніша енергія у фізичному організмі. Під час пробудження ця енергія часто реорганізується, удосконалюється, потрапляє до нас абсолютно новими способами. Рух стає більш граціозним, плавним, природно скоординованим. Не від практики, хоча це допомагає, від свідомості, яка вільніше рухається по тілу. Менше перешкод від напруги та самосвідомості. Ви рухаєтеся від свого центру, а не від голови. Ви повніше проживаєте свою форму замість того, щоб керувати нею на відстані. Деякі люди відчувають спонтанні рухи під час медитації.
Крії, яких називає йогічна традиція.
Ваше тіло може тремтіти, скручуватися, розтягуватися, видавати звуки, формувати символічні жести. Все це без свідомого наміру. Це може вразити, якщо ви не підготовлені. Ці рухи – це вивільнення накопиченої напруги вашим тілом, обробка заблокованої енергії, реорганізація для нової конфігурації. Імунна система часто зміцнюється, хронічні захворювання зникають, хвороби, з якими ви жили роками, раптово зникають. Це не надприроднє зцілення, це ефективне функціонування вашого тіла, коли свідомість
перестає створювати постійний стрес.
Коли організм діє відповідно до власної мудрості, замість того, щоб бути поглиненим розумовою напругою та емоційним пригніченням. Хоча можуть бути тимчасові періоди, коли імунітет здається ослабленим, коли ви підхоплюєте все, коли ви відчуваєте слабкість і вразливість. Це також може бути очищенням. Тіло очищається від накопичених токсинів і шаблонів. Під час цього очищення воно тимчасово стає більш вразливим. Терпіння та турбота про себе стають необхідними. Відчуття заземленості у своєму тілі
часто різко посилюється.
До пробудження багато людей живуть майже повністю у своїй голові, ледве усвідомлюють тіло, окрім випадків, коли воно кричить про увагу через голод, біль або виснаження. Після пробудження відбувається природний спуск у фізичні відчуття, повернення додому, усвідомлення того, що свідомість знаходиться не у вашій голові, а розподілена по всьому вашому організму, по всьому вашому полі досвіду. Це заземлення приносить стабільність, присутність, реальність, якої, можливо, бракувало. Ви відчуваєте себе більше тут,
більш міцним, більш щиро присутнім у своєму власному існуванні.
Як не парадоксально, це заземлення часто супроводжує усвідомлення того, що ви не тіло, що ваша суттєва природа – це сама свідомість, а не фізична форма. Але це не суперечність, це природній результат справжнього проживання в тілі, а не використання його лише як засобу. Навіть старіння, здається, трансформується. Не те, щоб пробудження робило вас безсмертними чи магічно змінювало біологію, але часто існує життєва сила, молодість, життєздатність, яка зберігається незалежно
від хронологічного віку.
Ви живете зі своєї сутності зараз, а не з ідентифікації зі старіючою формою. І ця зміна в ідентифікації насправді впливає на те, як тіло функціонує та підтримує себе. Усі ці фізичні зміни вказують на одну фундаментальну істину. Ви не привид у машині, не душа, замкнена в плоті, не свідомість, що спостерігає з-за ваших очей. Ви втілена усвідомленість, свідома плоть, єдине поле буття, яке включає як фізичне, так і трансцендентне, як тимчасове, так і вічне. Коли відбувається пробудження, коли ви усвідомлюєте свою
справжню природу, тіло природним чином відображає це усвідомлення, трансформується у відповідь на нього, реорганізується, щоб пристосуватися до нового розуміння.
Тіло не відокремлене від свідомості. Це свідомість у певній формі. Свідомість, що проявляється як плоть і кістки, кров і дихання, відчуття і рух. І коли свідомість пробуджується до себе, коли вона усвідомлює, ким вона є насправді, фізична форма, через яку вона виражається, природно змінюється, щоб узгодитися з цим усвідомленням. Ось чому справжнє пробудження завжди стосується
тіла, завжди створює фізичні ефекти,
завжди проявляється як трансформація всього організму, а не просто як зміна переконань чи розуміння. Ви не можете пробудитися, залишаючи тіло позаду. Тіло має брати участь, повинно бути просвітленим, звільненим, визнаним священним. Тож, якщо ви відчуваєте незвичайні фізичні відчуття під час своєї подорожі, якщо ваше тіло, здається, змінюється дивним незручним чином або просто відрізняється від попереднього, не лякайтеся. Це природньо, це правильно. Ваше тіло прокидається разом з вашою
свідомістю,
реорганізується, щоб пристосуватися до нового способу буття, трансформується, щоб втілити істину, яку ви пізнаєтесь. Будьте терплячими до процесу, дайте своєму тілу необхідний відпочинок, харчування, яке йому потрібне, ніжну увагу, якої воно заслуговує. Прислухайтеся до його мудрості, довіртеся його інтелекту, дозвольте йому направляти вас у тому, що йому потрібно. Усвідомте, що ці фізичні зміни, якими б неприємними вони часом не були, є ознаками благодаті, свідченням трансформації. Спосіб тіла сказати «так»
пробудженню, яке відбувається.